Друзі, привіт! З вами Південний Пошук. Так, і сьогоднішній ролик знову про знахідки, про цікавинки з інтернету. Ну що, давайте розпочнемо. Давайте вже з сучасних предметів колекціонування. Ось така ось чудова, велика, деталізована фігурка Dendy. Це аніме людина бензопила. Хто дивився, ставте вподобайку, бо мені, наприклад, дуже зайшло аніме. І ось така чудова фігурка. Знімаються пили, знімається підставка. От все прям класно. Велика, 22 см. Так що є таке в наявності. Кого зацікавило, звертайтесь, 400 гривень. Так, йдемо далі. Далі у нас є ось такий ось прибор. Це у нас тестер діамантів. От коли ви купуєте різні кільце, сережки чи що. Ну, там, де можуть бути діаманти, то щоб оприділити їх справжність чи несправжність, використовується ось такий ось тестер. Працює він просто від крони 9-вольтової і звуковий, і сигнал шкали. Просто отак рівно ставите і перевіряєте. Якщо там якийсь метал, він іздає характерний звук, якщо цирконій, взагалі ніякого звуку, якщо діаманти, то йде по шкалі. Тобто такий прибор, який, в принципі, як і для домашнього використання, так і тим, хто цим займається, чи десь хто в ломбарді, то дуже необхідна річ, я так сказав би. Друзі, є такий приборчик, він буде коштувати 500 гривень. Все нове, чохол, коробочка, інструкція, все в ньому присутнє. Так, далі що у нас є? У нас є ось такий пінпойнтер. Ну, тут, в принципі, хто займається пошуком, той знає, що воно таке. Зараз швиденько покажу. Це ось така ось штучка. Працює від крони. Є підсвіточка і звуковий, і вібросигнал. Це от добре для пошуку на пляжі, як цілевказівник. Та, в принципі, і в лісі, і в полі також без пінпойнтера нікуди. Ось такий комплект з кобурою на пояс, інструкція, коробочка, не зацепляйка з карабінчиком.
Також, друзі, є пінпойнтери в наявності. 450 гривень буде коштувати такий пінпойнтер. Так, що? Далі в нас, ну давайте, далі погнали. Ось такий чудовий апаратіще. От прям крутяцький. О! Дивіться, все працює. Цифри, букви, все змінюється, все перестраюється, все крутиться. ЗМА Київ. Це от такий вінтажний, досить тяжкий, не знаю. Карболітова, мабуть, корпус. Вінтажний прилад, щоб вимірювати лейкоцити. ЗМА Київ. Повністю, ну, я думаю, робочий стан. Як ним користуватися, я не знаю, але рухається повністю все. От хто любить і колекціонує різні обчислювані прилади, то в колекцію буде саме те, що треба. Друзі, буде коштувати 450 гривень. Я сьогодні одразу озвучую ціни. Хто кому що зацікавило, можете переходити, посилання буде внизу на аукціон Віоліті або в Інстаграм, там мені писати. Так, далі у нас пішло, да, ретро-ігри, retrogaming. Ось така стопка картриджів. Всі робочі, всі перевірені. Ціни 100-120 гривень. Не всі, на жаль, відповідають своїм наклейкам. Деякі є без наклейок, але всі робочі. Так, ну і далі. У нас багато по ретро-іграм. Ось така ось Dendy Junior. Dendy Junior ось ця робоча. Картинку на екран телевізора вона мені видала. Але, на жаль, не хоче працювати джойстик. Саме ось цей старт, а чомусь не хоче. Чи потрібна заміна джойстиків, чи чистка, чи якось їх спаяти, я, ну, на жаль, я не знаю. Можу тільки почистити від бруду.
І все. А ну, я думаю, для того, хто розбирається, то проблеми не складе. До неї в комплект накину ще два джойстики від dendy 3 і пістолет. І ось це все разом, то за 500 гривень можете забирати. Так, а наступна у нас знову dendy. Також dendy Junior. Ой, в рідній упаковці з 90-х від Стіплер. Ще як на диво, упаковка досить таки непогано збереглася. Дістану, покажу. Чим вона відрізняється від минулої Dendy Junior? Ну, по-перше, комплектність тут. Тут є блок живлення, тут є шнури до телевізора. Тобто оригінальний блок, той, що з неї йшов. Ну і сама вона, зовнішній вигляд у неї, наче нею не користувалися. Тобто зовсім-зовсім мінімальні сліди якісь потертості користування. Так вона виглядає як нова. Заглушечка на місці. Ну, і все було б в ній чудово, якби працювали геймпади. Саме так. Картинку вона видає, на телевізорі все показує, але чомусь також геймпад не хоче запускати гру. Не знаю, що це за бідулька з геймпадами в Dendy Junior, але так, геймпади йдуть під відновлення. Ну, друзі, от такий колекційний, в принципі, набір ретро-гри. Ну, за 1000 гривень його віддам, кому цікаво. Так, товариші, що? Скоріш за все, на цьому все. Буду закінчувати цей ролик. Так, друзі, кому сподобалось, то не будьте жадібні, поставте вподобайку. Ну, кому не сподобалось, поставте дизлайк. Господи, але щось ставте. Так, хто шукає, всім гарного пошуку. Ну і до зустрічі!